п'ятнадцятого грудня в міському палаці культури було відкрито резиденцію Святого Миколая. Святкову казку, де живуть дитячі мрії та сподівання, для дітей влаштували освітяни. Передусім на юних гостей та всіх, хто завітав того дня до Палацу культури, чекали надзвичайно цікаві і солодкі виставки «Новорічний пряник» та «Пряниковий будиночок», які не лише вражали кулінарним різноманіттям, а й наповнили хол Палацу культури запахами ванілі, глазурі і шоколаду. Слід сказати, що це стало справжнім випробуванням для ласунів. Кожна школа, кожен дошкільний заклад представили на виставці свій кулінарний шедевр. Окрім казкових будиночків, були тут пряникові дерева, потяги, сани, які перевозили пряникових ведмежат, зайців, сніговиків. Не менш цікавими та вражаючими були і виставки «Новорічний сувенір» та «Святкова композиція». Творчі роботи, які так само представляли всі освітні заклади міста, були виготовлені з використанням природних матеріалів у різноманітних техніках декоративного мистецтва. Роботи учасників виставки майоріли різнобарв'ям кольорів, захоплювали творчістю уяви та оригінальністю. Того дня діти також мали гарну нагоду самі долучитися до створення новорічних сувенірів. З цією метою було влаштовано кілька майстерень, де проводились майстер-класи з виготовлення паперових поробок. Далі всіх запросили до святкової зали. Щирі вітання з початком циклу новорічно-різдвяних свят присутнім переказала начальник управління освіти Ельміра Перепелиця.
Сьогоднішнє відкриття резиденції Святого Миколая принесе величезну втіху як дорослим, так і малим. Тому що ми, дорослі, зробимо все для того, щоб зігріти нашу малечу. А всім сьогодні бажаю добра, миру, гарних святкувань новорічних, гарної коляди, а сьогодні прекрасного настрою і позитивних емоцій від того всього, що ви побачите і почуєте.
А тоді святкове дійство зачарувало увагу гостей незвичним, яскравим і оригінальним показом моделей новорічних костюмів. Виготовлені не з дорогих оксамиту, шовку і мережива, а з паперу, поліетилену, будівельної сітки, вони виглядали справжніми шедеврами. Фантазія і креатив модельєрів відобразились в чудових образах Снігової королеви, Попелюшки і принца, Аліси з країни чудес і кролика, Наполеона і Жозефіни. Потішили дітлахів у залі Маша і Ведмідь. Надзвичайно чарівно виглядали костюми шахматних короля і королеви, а ще казкових звірят, ялинки, світла і тіні та багато-багато інших.
Дефіле було настільки яскравим, що оплески у глядацькій залі, яка була геть переповнена, не стихали ні на одну мить. Дружно вітали гості і учасників святкової вистави «Через поле, через гай іде до діток Миколай», які своїм співом і гарними хореографічними постановками створили у залі атмосферу справжнього зимового свята, різдвяного дива, на яке уже з нетерпінням чекають всі дітлахи. З Дня Святого Миколая, який будемо святкувати дев'ятнадцятого грудня, розпочинається естафета дарування подарунків. За це чудотворця люблять всі діти. Вони також залюбки діляться своїми бажаннями про те, що хотіли би отримати від Святого Миколая в подарунок. І сподіваємось, всі їхні мрії обов'язково здійсняться, адже всі діти, з якими ми спілкувалися того дня, запевнили, що були чемними і слухняними весь рік.
За що ти любиш Святого Миколая, День Святого Миколая?
Із-за того, що він приносить подарунки.
Який подарунок чекаєш від Святого Миколая?
Е, дневник, щоб секрети записувати. Я люблю Святого Миколая, тому що він приносить подарунки. Е, я хочу задати е, ручки е, і блокнот. Я люблю Святого Миколая, тому що він приносить подарунки. Я хочу отримати найбільше шкатулочку.
Я написав листа і я написав, що я хочу футбольну форму.
Я хочу блокнота і гру настольну. Свято Святого Миколая дуже веселе. Діти радуються подарункам, які він приносить.
Я хочу отримати великі красиві пазли. Я люблю Святого Миколая за, за те, що він е, приносить дітям подарунки і що, е, і що він завжди е, дітей охороняє.
Я люблю День Святого Миколая за те, що він оберіг всіх дітей.